Всім привіт! Я Міла, і це мій курс по опануванню Procreate, і це вже десяте відео в ньому, і ми поговоримо сьогодні про асистент анімації і асистент сторінки. І поговоримо про експорт саме анімації, а вже інший експорт я вирішила виділити в окреме відео. Асистент сторінки – це взагалі дуже цікавий інструмент. Взагалі, коли в тебе в програмі для малювання є можливість якось пролистати свої роботи зручно, передивитись прев'юшки, це дуже цінно. Це може бути корисно як і для роботи просто, так і для презентації себе, наприклад, щоб показати свої роботи, швидко комусь зробити презентацію того, що ти робиш. В першому відео я розповідала про те, що в галереї ми можемо подивитись прев'юшки наших робіт. І асистент сторінки, він, по суті, робить те саме, але ми можемо передивитись всі шари нашого файлу як окремі сторінки. Коли ми активуємо асистент сторінки, для цього нам потрібно перейти в Actions або Дії на вкладку Полотно і тицяємо на асистент сторінки. Всі наші шари стають сторінками, і внизу ми бачимо панель з прев'ю цих сторінок. Як це працює? Всі наші шари в меню шарах – окрема сторінка. Однак також ми можемо їх зібрати в групу. Група тут також візуалізується як одна сторінка. Наприклад, в цьому файлі з швидкими замальовками у мене в групі декілька портретів на окремих шарах. І я можу взаємодіяти з кожним окремо, але завдяки тому, що вони є в групі, я всі їх бачу на одній сторінці одночасно. Я можу, наприклад, посунути якийсь портрет, створити новий шар в цій групі і намалювати на ньому. І це все ще буде одна сторінка. Також, якщо закріпити якийсь шар над іншим кліпінг-маскою, тоді ці шари теж будуть видимі на одній сторінці. Це може бути і більше шарів. У нас тут досить невеликий функціонал. Внизу на панелі ми можемо перемикатись між різними сторінками, створювати нову, це кнопка New Page. По суті, це те саме, що створити новий шар, однак в шарах такий шар буде мати назву Page. Якщо ми хочемо зробити групу, тоді це все треба робити через меню шари. Також, якщо клікнути на активну сторінку на панелі, ми побачимо невеличке меню. Ми можемо видалити чи здублювати цю сторінку. Це також буде дублювати і шар в меню шари, а найпершу сторінку ми можемо через це меню зробити фоновим шаром. Наприклад, нам потрібна на фон для всіх сторінок якась однакова текстура. В моєму випадку це текстура паперу. Якщо ми не робимо якусь сторінку фоновою, то фоновий колір в наших шарах стає фоном для всіх наших сторінок. Ще ми можемо змінювати порядок сторінок, пересуваючи їх як шари в меню шари місцями, а так і сторінки в панелі знизу. Просто треба зажати потрібну сторінку і перетягнути, куди нам потрібно. Як ми можемо використовувати цей інструмент? По-перше, це як скетчбук.
Такий собі digital формат. Можна створити фонову сторінку з потрібною текстурою і на нових сторінках робити замальовки. Якщо а, хтось любить писати від руки, можна навіть такий digital щоденник зробити. Думаю, це класна альтернатива і все під рукою. Ну і останнє, якщо ми робимо якусь серію ілюстрацій, нам було б зручно передивлятись її таким чином, чи то комікс, або ілюстрації для дитячої книги. Єдине, для того, щоб працювати над декількома ілюстраціями в одному файлі, нам потрібно бути досить багато шарів. Не всі iPad підтримують велику їх кількість, тому ви можете, наприклад, малювати їх окремо і закинути вже готові зображення в один файл, щоб передивитись, як вони всі разом поєднуються, і можете якісь зміни внести одразу. Ви можете експортувати потім все це разом як пі ді еф, і буде вже готова, наприклад, дитяча книжка чи комікс. Я впевнена, що, мабуть, для цього є якісь свої окремі формати, але саме як презентацію своєї роботи можна використовувати такий файл, і це буде дуже швидко зробити. Та й взагалі за допомогою Procreate таким чином ми можемо зробити будь-яку пі ді еф-презентацію, якщо нам потрібно. До того ж, тут в програмі Procreate є і функція додати текст. Я розумію, що це там не головніший інструмент, який ми думаємо для того, щоб зробити презентацію, але чому б ні, це ще один інструмент для того, щоб це зробити. Детальніше про експорт ми поговоримо в наступному відео. Переходимо до асистента анімації. В Procreate за допомогою цього інструменту ми можемо зробити покадрову анімацію. Звісно, це не суперпрофесійний інструмент, я впевнена, що навіть якісь е, на iPad інструменти конкретно для анімації мають набагато більше можливостей, але тут ми можемо зробити якусь просту покадрову анімацію чи просто оживити трошки свій арт. Тож, як ми можемо зробити анімацію в Procreate? Принцип схожий з асистентом сторінки, тільки кожен шар чи група в нас тут це один кадр. Ми також при бажанні можемо зробити перший кадр фоновим. Далі ми просто промальовуємо кожен кадр нашої анімації на окремих шарах. Також ми можемо просто здублювати намальоване зображення і вносити в нього зміни, щось домальовувати чи змінити інструментами трансформація та пластика. Крім того, що ми можемо тут зробити один шар фоновим, ми можемо і закріпити передній план, якщо нам потрібно, щоб анімація ховалась за цим переднім планом. Також, якщо клікнути на активний кадр, як і в асистент сторінки, ми можемо побачити кнопку «Здублювати» чи «Видалити шар», а також слайдер Hold Duration. Це тривалість утримання нашого зображення, тобто те, що намальовано на нашому шарі, розтягується ще на декілька кадрів. Тут на панельці також бачимо кнопку «Додати кадр», а також кнопку Play або пауза, щоб відтворити чи зупинити анімацію, і налаштування. Перше в налаштуваннях – це види анімації. Loop – це зациклена анімація, вона коли добігає кінця, вона починається знову.
Далі пінг-понг, спочатку анімація відіграється спочатку в кінець і далі в зворотню сторону. І так далі. І останнє one-shot, анімація доходить до кінця і зупиняється. Далі ми бачимо слайдер, де ми можемо встановити кількість кадрів в секунду. Тут все залежить від кількості кадрів, що ми створили, і швидкості та плавності, з якою ми плануємо зробити анімацію. Тут я не буду вдаватися в деталі, це вже інша тема. А нижче в нас ідуть параметри, що відповідають за Onion Skin. Це в нас візуалізація попередніх і наступних кадрів, щоб ми не розуміли, як то, що в нас є на цьому кадрі, буде взаємодіяти з ними. Onion Skin Frames – це кількість кадрів, що ми будемо бачити до та після нашого поточного кадру. У мене це два, і ми бачимо до мого кадру ще два кружечки, ті, що в мене чорні, і спереду ті, що в мене жовті, ну і ми можемо поставити нуль, і якщо нам заважають вони, чи а, вибрати будь-яку ще іншу кількість. Далі ми можемо вибрати непрозорість нашої Onion Skin. Взагалі ці кадри і так менш прозорі, але наскільки непрозорі ці кадри і регулює цей слайдер. Далі кнопка Blend Primary Frame. Це про те, як буде візуалізуватись наш поточний головний кадр. Коли цей перемикач вимкнуто, я бачу свій поточний кадр, як він є і в кольорі, і в непрозорості, що я його малювала. А якщо натисну Blend, то він буде сливатись з кадрами Onion Skin і буде мати колір, як попередні кадри, але тільки максимально яскравий. Ну і останнє, вибір кольору – це якого кольору ми будемо бачити наші кадри Onion Skin. Ми можемо вибрати окремо для попередніх кадрів, це перший квадратик, а другий для наступних кадрів. Ось і весь арсенал інструментів, що ми маємо для того, щоб створити анімацію. Тут цього, мабуть, не дуже багато, але це найголовніше, що нам потрібно для створення покадрової анімації. Єдина проблема, що я прям бачу тут, це обмеження в кількості шарів. Бо навіть якийсь наймощніший, найостанніший iPad все одно буде мати їх обмежену кількість. І для якоїсь плавної, довгої, там, красивої анімації цього може бути недостатньо. В другому відео я згадую про ці обмеження, там є табличка, які iPad підтримують яку кількість шарів, таким чином ви можете трошки зорієнтуватись, чого ви можете очікувати. Тому я думаю, що для якоїсь простої анімації чи для того, щоб якось освіжити, оживити свій art, цього буде достатньо. Але для якоїсь професійної анімації, для того, щоб займатися цим професійно, я думаю, все-таки краще підібрати собі відповідний інструмент. І залишилось поговорити про експорт анімації. Експорт анімації в нижній частині нашого меню. По-перше, ми можемо ще експортувати окремо всі наші шари на прозорому фоні, якщо, наприклад, ми хочемо окремо їх використовувати. Тут є різниця в тому, чи активен асистент анімації чи ні. У мене тут є закріплений фоновий шар, також шар переднього плану і три кадри анімації, один з яких це два шари, зібрані в папку.
Якщо асистент анімації активован, у нас з кожним кадром зливається бек і передній план. А на виході я бачу три кадри на прозорому фоні. Той кадр, що був створений папкою, там ті шари також злиті, це є третій кадр. Але якщо ми вимкнемо асистент анімації, у нас абсолютно кожен шар зберігається окремо, і ті, що були в папці, теж окремо. Також, якщо у нас увімкнутий наш фоновий колір, то він зливається з кожним шаром, і наші зображення не мають прозорості. Для того, щоб зберегти прозорість, нам потрібно вимкнути фоновий колір. Також у нас тут є чотири види, як зберегти анімацію. Що тут важливо, в анімованому GIF, P N G та H E V C файлі в нас є можливість зробити прозорий фон, а в ем пе чотири немає. Який з них вибрати? По-перше, це залежить від того, куди нам потрібно вставити анімацію. Найменш розповсюджений – це анімований P N G. GIF ніби більш розповсюджений, але навіть якщо я хочу відправити його в Telegram, воно не завантажиться як звичайний відосик. Не дуже зручно, якщо я просто, скажімо, хочу поділитись прикольною анімацією, і в інсту його не завантажиш. І у нас ще залишається два формати анімації – ем пе чотири та H E V C. Вони годні, наприклад, і для того ж Інстаграма, і Телеграма, і в портфоліо на ArtStation їх можна завантажити, і важать вони менше. І якщо вибрати між цими двома, H E V C важить менше та може мати прозорий бекграунд, що, як на мене, робить його максимально функціональним. Вибрали формат і експортуємо анімацію. Перед експортом нас запитують в усіх форматах, скільки кадрів в секунду нам треба. Також є вкладка зі зменшеним варіантом, якщо нам не потрібен повний розмір. В тих форматах, де може бути прозорий бекграунд, можна поставити галочку, щоб зробити його таким. При експорті GIF в нас є більше показників, що ми можемо змінити. Це додати дитерінг, це додає, так би мовити, шум. Якщо в нас є градієнти в зображенні, при створенні анімації вони можуть візуалізуватись неприємними смугами. За рахунок цього шуму вони згладжуються. І є такий параметр, як Per Frame Color Palette. Якщо його активувати, в нас можуть змінюватись кольори від кадру до кадру. Але насправді я не знаю, як правильно це працює і навіщо, і не знайшла нічого корисного в Гуглі, тому не використовую. Ось ми і розібрали асистент сторінки, асистент анімації і поговорили про експорт анімації. А в наступному відео ми продовжимо говорити про експорт. Всім дуже дякую, що подивились це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого. Всім малювання!